На сьогоднішній день дуже багато людей підтримують війну і кажуть, можна вбивати, бо так пише Біблія. Але Біблія каже, що не вбий і навіть не думай, і не ображай брата свого, бо інакше тобі суд. І ми маємо судити вбивць, а любити своїх рідних і близьких, бо нашими ворогами можуть бути рідні або близькі, ті сусіди, які, може, нас ображають. Але Біблія пише, що ви таких благословляйте, як це робив Ісус, якщо хочете бути спасенними. І дуже мене торкнулося, як пастор Станіслав Салтаненко показав, що коли я маю образу на свого рідного і близького, то я не маю приносити жертву Господу там якусь, чи, чи молитви, дуже молитися, бо Господь не приймає такі жертви. Він каже, іди, примирися, благословляй таких людей, і тоді я прийму твою жертву, бо самі важливі заповіді – це полюбити ближнього свого, полюбити Бога. І коли люди підтримують війну, це вони роблять неправильно, вони роблять якраз це все, що поміж рядками від сатани.